На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
Біля нас Олександр Олександрович Ковпак, головний тренер ЛНЗ. Олександр Олександровичу, 5-0. Шикарна позитивна нота на завершенні цього року. Які у вас емоції, які враження в цілому від цієї гри і взагалом від першого етапу?
Емоції дуже позитивні, тому що нарешті ми дочекались від гравців наших того життя футбольного, да, тих справжніх емоцій, які сьогодні були на футбольному полі. Я їх дуже просив, щоб вони не звертали уваги на те, що сьогодні були тяжкі умови в плані там поля. Але ми сьогодні приклали дуже багато зусиль для того, щоб ми змогли тут грати. Тому що перед початком гри ми до нас звернулись з проханням, щоб допомогти розчистити це поле. Ми сьогодні всі, навіть і тренери, і директори, всі, і гравці, і ті гравці, навіть які грали в складі, сьогодні долучились до того, щоб кінцевий результат був 5-0. Я дуже задоволений хлопцями, тому що вони сьогодні провели, ну, мабуть, саме яркий матч в плані самовіддачі і в плані цих життєвих позитивних емоцій. А якщо так казати загалом за першу частину цього сезону, то, ну, десь були яскраві ігри, десь ми втратили очки, але ж кажу, там, знаєте, будемо вже рахувати вже весною, на що ми будемо здатні. У нас буде час для того, щоб підготуватись і рухатись вперед, тому що першу частину ми закінчили, але друга частина має бути ще складніша.
Який далі у команди план?
Завтра проведемо зібрання. Сьогодні, скоріш за все, зберемося і на теоретичне заняття. Да, трошки поспілкуємося в такій домашній обстановці. І після цього завтра там проведемо якесь зібрання і підемо в відпустку десь аж до 15 січня. Ну, а там уже будемо починати працювати.
Ну, проектор на теорії, я так розумію, вмикати не будете сьогодні.
Ні, проектор залишимо на наступний рік. Да, сьогодні, я ж кажу, сьогодні буде, хлопці заслужили, щоб сьогодні неформальна така обстановка була, так що можна буде дозволити не тільки піцу з'їсти, а й запити чимось.
Дякую.
Дякую вам.
Біля нас Ігор Валентинович Жабченко, головний тренер «Гірника Спорту». Ігор Валентиновичу, як сьогодні оціните цю гру, чи можна її взагалі оцінювати, зважаючи на стан поля?
Ну, <laughs> оцінювати б на щось, ну, зрозуміло, що майстерність у ваших футболістів вище, ніж наших. Плюс характер нам теж нема характеру, щоб там битися по цьому полі. Ну, це ж назвати полем, мабуть, не можна. Але майстерність ваших футболістів їм дозволяла на цьому полі грати, забивати. Ну, а ми, ну, дуже слабкі. Не хватило нас, напевно, після домашньої гри в четвер. Так що дали молодим футболістам там в першому таймі зіграти. Так що, ну, ми дуже слабо провели цю гру, і я поздоровляю ЛНЗ з перемогою. Так що щось сказати, ну, щось, ну, по цьому полю, ну, я кажу, що, ну, це дійсно це не дуже, ну, можна було розчистити там у 8 годині, о 10 там, ну.
Ну, ви кажете, що майстерність футболістів ЛНЗ була вищою, але, в принципі, на такому полі майстерність то і не нівелюється в великому рахунку. Тобто ви не задоволені сьогодні характером і бійцівськими якостями своїх футболістів?
Ну, і цим теж, ну, звісно, ну, дивіться, ми не можемо зробити нецілену передачу, да, а футболісти ЛНЗ можуть це зробити. Да? Ну, це майстерність футболіста в будь-яких условіях зробити передачу, обробити м'яч, забити. Ну, це майстерність футболістів. А в таких условіях це вона ще більше сказується. Так що у нас її немає.
Дякую вам.
Все, до побачення, успіхів.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.